Наш університет – це майже сто років досвіду. сто років досвіду, які об'єднані в Інституті ветеранів «Архітектура стійкості». І прямо цей термін, він означає в собі, що ми будуємо стійке, нове, якісно нове середовище. Це той час, коли повномасштабне вторгнення змінило все, і ми перебудовуємо процеси. Ви частина тої спільноти, яка може нам допомогти з цим. Допоможіть, бо ваші сім'ї, ваші діти, ваші майбутні діти, онуки, праонуки і всі ваші наступні покоління. Ми працюємо для вас. Разом ми можемо більше. Ми можемо зробити країну доступною. Про доступність всіх послуг для вас, як для ветеранів з різними нозологіями захворювань. Для вас, для тих, хто пересувається на кріслі колісному і хоче відвідати банк, аптеку, магазин, лікаря і все, що завгодно, все, що вам потрібно, щоб ви жили своє найкраще життя тут і зараз, а не чекали цього колись. Вступайте до нас на навчання і зробіть це для себе, зробіть це для ваших поколінь разом з бізнесом, разом з спільнотою, якою ми об'єднуємо і ветеранів, і бізнесу, і інтеграторів, і підприємців, та всіма, хто об'єднується навколо. Ми робимо це для вас, бо ми той самий ваш тил, щоб зробити майбутнє майбутнім вже сьогодні, якісним, новим, інклюзивним.